Окрім музики, Сполучені Штати можуть похвалитися кількома оригінальними видами спорту. Якщо бейсбол та лакрос загальновідомі світу, то безмоторні дитячі перегони не поширились далеко за межі Америки. Однак цей спорт став одним з культурних феноменів країни. Коли на початку тридцятих років минулого сторіччя у штаті Огайо відбулись перші офіційні перегони, чимало учасників змагалися у візках, зроблених з ящиків з-під мила. Від того часу перегони так і називаються «Дербі мильних ящиків». Для багатьох цей спорт став сімейною традицією. Кен Томасело готує до старту свою онуку Аспен. Десятирічна дівчинка вже вдруге бере участь у кваліфікаційних змаганнях у Вашингтоні. Щороку перед будинком Капітолію сорок дітей віком від семи до сімнадцяти років визначають, хто найшвидший в столиці та її передмісті. Аспен має значну перевагу над своїми опонентами. Її дідусь – гонщик та тренер-ветеран цих перегонів.
I know uh, what's important and what's not so important in uh, running the race.
Я знаю, що важливо у цих змаганнях, а що ні.
Кен має сорокарічний досвід перегонів у безмоторних возиках.
When I was uh, thirteen years old, I started.
Коли мені було тринадцять, я побачив змагання по телевізору і запитав батька, чи можу я взяти у них участь.
I, I saw a race on T V and I asked my dad if he could uh, get me into it, and he did.
Він це й влаштував.
Кен закохався у цей спорт назавжди і передав цю любов своїй родині.
I raced, and my son and my two daughters, and now my and my also I have two sisters that race, and now my grandkids are racing.
Я змагався, потім мій син та дві дочки, як також дві мої сестри. Тепер у змаганнях беруть участь мої онуки. У мого сина троє дітей, і всі вони беруть участь у змаганнях.
My son's got three kids that are racing in the race today.
Ця традиція розпочалась у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в містечку Акрон у штаті Огайо, де відбулись перші офіційні змагання. Пік популярності припав на середину минулого сторіччя, коли мільйони американців по всій країні збирались подивитися унікальні змагання. Загальнонаціональні перегони і досі проводяться у місті їх народження в Акроні.
The winners of D C Derby in Akron, where they race from other cities in the United States, and also cars from Japan, Germany, New Zealand, and will be racing.
Переможці змагань у столиці змагатимуться з переможцями з інших регіонів Сполучених Штатів, а також з Японії, Німеччини, Нової Зеландії та Канади. Тож це можна назвати чемпіонатом світу.
So it's, it's kind of a world championship.
Змагання – це лише кульмінація роботи, що триває протягом року. Діти разом з дорослими працюють над створенням самоходів та удосконаленням їх аеродинамічних якостей.
It's a fun thing to do with your kids, and it's also a nice project to do with your kids, and it's fun competition for the kids as well.
Це нагода провести час разом з дітьми, працюючи над цікавим проектом. Для самих дітей це можливість позмагатися, тому нам цей спорт так і подобається.
So it's a great family tradition. It's a family event. That's why we like it so much.
Син Кена Джо брав участь у перегонах десять років. Змагання та процес навколо них дозволили йому сформувати особливі стосунки з батьком.
We've bonded a lot, uh, especially driving to races.
Зблизилися з батьком, особливо по дорозі на перегони. Я підтримую сімейну традицію.
I'm keeping the uh, family tradition.
Мої троє старших вже змагаються, а двоє молодших будуть, коли підростуть.
Um, <laughs> since I've already had three and now I have two more, I'm sure one of them won't be able to uh, <laughs> let it die, <laughs> let the tradition die.
Я впевнений, що хоча б хтось з моїх дітей підтримає традицію зі своїми дітьми, а я буду брати активну участь у цьому процесі.
I think it'll keep going. And uh, I'll be a big part To help.
Дочки Джо, Брітані та Аспен запевняють батька, що продовжать сімейну традицію.
I love the experience.
Мені це дуже подобається. Я, безперечно, долучу своїх дітей до цього спорту у майбутньому.
When I grow up,
Коли я виросту, я підтримуватиму сімейну традицію.
На цьогорічних змаганнях у Вашингтоні Аспен та Брітані виграли перегони у своїх групах, а їх брат Брендон фінішував другим у групі майстрів.
I feel really good. You can't ask for much better than that.
Чудове відчуття, краще й не могло бути.
It's an awesome day.
Незабаром на родину чекає довга та захоплююча подорож до Акрону, де онуки Кена поміряються швидкістю з переможцями перегонів у мильних візках з усієї країни.